Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Сесію Ужгородської міськради перенесли. Питання щодо виділення коштів на лікування онкохворих дітей не вирішено. Без кордонів на Закарпатті обговорили перспективи та проблеми транскордонного співробітництва. Рівні права, рівні можливості. В Ужгороді зібралися лідери громадських організацій нацменшин. Майдан гідності, прості людські долі та містичне число тринадцять. Закарпатська письменниця Вікторія Андрусів презентувала свою книгу «Вагон номер тринадцять». Маленькі зірки великого футболу. В краї успішно працює футбольна школа Олімпійського резерву. Сьогодні в Ужгороді мала відбутися сесія міської ради. Проти виступили активісти міста, які кілька днів тому на громадських слуханнях прийняли звернення до депутатів зняти з порядку денного питання приватизації сорока восьми комунальних об'єктів. Але до цього не дійшло, адже через безвідповідальність та непунктуальність депутатів засідання в черговий раз перенесли. На порядку денному стояло чимало важливих питань. Серед них виділення коштів онкохворим дітям на операції, на табори Ужгородській малечі та доля газети «Ужгород». Ужгородський міський голова зазначив, що на ці потреби планувалося виділити по сімсот тисяч гривень. Однак через байдужість деяких депутатів і хворі на онкологію діти, і ті, хто планував відпочити в таборі, повинні зачекати. В сесійній залі зареєструвалися лише двадцять шість депутатів. Сесію перенесли на вівторок, дев'яте червня.
Ми хотіли винести питання про онкохворих дітей, надати їм вісімсот тисяч на оздоровлення, на операції. Зараз на сесії мало розглядуватися. Значить, дати на табори дітям біля сімсот тисяч, щоб ужгородські діти були в таборах. І багато інших соціальних питань. Тому наші діти своєчасно не отримують гроші на операції, своєчасно не будуть відпочивати в таборах. Так що результат є негативний.
Зрив даної сесії, чесно кажучи, не дало змогу почати лікування деяким нашим ужгородцям маленьким, які потребували оці кошти.
Проблеми та перспективи транскордонного співробітництва обговорили під час міжнародної науково-практичної конференції на Берегівщині. Захід організував факультет міжнародної політики, менеджменту та бізнесу УЖНУ. Засновником проекту виступив Повітовий музей історії Сату Маре в Румунії. Конференцію провели в рамках реалізації міжнародного проекту «Інтерактивна інституційна співпраця. Історія, традиції та культура без кордонів». Деталі в наступному сюжеті.
Головна мета заходу – збереження культурної спадщини, створення та демонстрація нових витворів мистецтва, посилення інституційної транскордонної співпраці шляхом здійснення реальних заходів, захист спільної культурної спадщини, традицій, релігійних цінностей, характерних для більшості населення або нацменшин, сприяння дослідженню культури, традицій та історії національних меншин, залучення молоді у вивченні та поширенні традицій, культури, історичних цінностей. У роботі міжнародної практичної конференції взяли участь представники консульських установ Румунії в Чернівцях, Угорщини та Словаччини в Ужгороді, науковці, викладачі вузів, представники нацменшин тощо. Генеральний консул Румунії в Чернівцях Елеонора Молдаван зазначила, що ця подія є надзвичайною, яка відбувається в рамках транскордонного діалогу між країнами Європи за участю делегацій на високому рівні.
Rolul și sarcina uh, acestui proiect este găsirea unui, uh, unei formule foarte adecvate, potrivite, uh, potrivite din toate perspectivele juridice din cele patru țări.
Мета і роль цього проекту з юридичної точки зору – знайти адекватну та необхідну формулу чотирьох країн для того, щоб їхній професійний діалог був добре втілений в життя. Ми повинні також дотримуватись і існуючих міжнародних правових норм.
Потрібно також зазначити, що для п'ятнадцяти мільйонів жителів Карпатського єврорегіону дуже важлива співпраця з сусідніми країнами. Цікаво, наскільки вона є важливою для вирішальних факторів у центрі.
Та, цікаве питання. На жаль, сьогодні були наведені на конференції цифри, що Єврорегіон Карпатський, який ми сьогодні обговорюємо на міжнародній науково-практичній конференції, а він був створений першим в дев'яносто третьому році, що, на жаль, про нього знають тільки півтора відсотки населення Карпатського регіону. І, і фактично він зараз дуже хворий.
Усі кажуть, що культура та традиції народів не мають кордонів. Цікаво, наскільки реально є цей факт.
Кордони, без, без сумніву, існують, але кордони не лише на території, не лише прикордонні стовпчики. Є певні ментальні кордони. Коли ми дивимося на громадянина іншої країни, представника іншого етносу, ну, з певним таким упередженням. Ці кордони важко долати, тому що те, що є у нас в свідомості, воно дуже стале. Але це треба робити. Це треба робити через книги, через спілкування, через освіту. Саме в цьому суть цього проекту.
У вересні цього року проект буде завершено, та у його рамках для університетської освіти буде видано тринадцять посібників про детальне дослідження етнічної історії, а також дослідження населених пунктів у румунських повітах Сату-Маре, Марамуреш і в румунських селах Закарпатської області. Згадане видання буде багатомовним – українською, румунською, англійською та деякі підручники угорською мовою.
двадцять п'ять громадських організацій та представники національних меншин зібралися в Ужгороді, аби обговорити найболючіші проблеми усіх етносів, які проживають у державі. Зустріч організувала Асоціація національностей України. Громадські лідери підготували звернення до керівництва країни з пропозицією розробити закон про нацменшини. Люди домагаються реальної рівності у всіх суспільних аспектах. Деталі у наступному сюжеті.
В Ужгороді відбулося перше засідання Асамблеї національностей України. Серед найболючіших питань, які обговорювали учасники – рівний доступ до освіти. Так, угорці вимагають спрощені тести ЗНО з української мови та літератури. А от русини вимагають визнання, адже сьогодні в Україні нема чіткої позиції щодо такої національності, як русини.
Це питання на рівні нашого регіону, звичайно, підтримується, але це не дає можливість фінансувати наші громадські об'єднання. Звичайно, розумієте, коли складається бюджет, раз нема національності, як можуть виділятися кошти.
Думаю, для того, щоб мали рівні шанси випускники шкіл з угорською мовою навчання, для яких українська мова і література не рідна, вони навчалися по іншим планам, і для них це друга мова. Треба вимагати на рівні другої мови.
Ромські організації теж просять допомоги. За їхніми словами, більше десяти тисяч маленьких ромів цього року підуть в перший клас, а своїх шкіл на Закарпатті майже нема.
Якщо говорити про ситуацію ромів на Закарпатті, це катастрофічно. Освіта знаходиться в такому жахливому стані, що про неї говорить уже вся Європа, але не тільки Україна.
Представники Асамблеї національностей України твердять, всі ці питання міг би вирішити закон про нацменшини України. Тоді б усі мали справді однакові можливості з урахуванням усіх етнічних особливостей.
Закону немає, ми багато років працюємо над цим, що ми говоримо, що треба його е, прийняти. Ми почули е, це зауваження, ми почули і пропозиції. Ми обов'язково це в нашому зверненні до Верховної Ради, до президента, до інших установ. Ми будемо враховувати.
Після круглого столу всі учасники вирушили на театральну площу Ужгорода, де влаштували флешмоб із запуском повітряних кульок. Таким чином, учасники конференції продемонстрували – на Закарпатті чи не найкраща ситуація з міжнаціональним порозумінням.
Вітання журналістам. Переддень професійного свята найкращих журналістів відзначили почесними грамотами від Закарпатської обласної ради та адміністрації. Окремо нагороди та премії отримали лауреати журналістських премій. За серію публікацій про війну і мир нагороду отримала редакція газети «Вісті Ужгородщини». А кращою авторською роботою визнали есеї Василя Густі під назвою «Не все змивають хвилі часу». Окремо відзначили журналістів, котрі активно допомагали не лише словом, але й ділом. Адже багато із наших колег стояли у витоків волонтерства у області.
Хотів вам ще окремо подякувати за те, що крім того, що ви є журналістами і митцями пера, і гострого слова, за те, що ви є і нашими патріотами нашої держави. І в самий важкий час звертаюся до тих, хто, і ви знаєте, про кого я говорю, з ваших рядів люди стали волонтерами, люди стали допомагати фронту, люди стали підтримувати українських військових на Сході, їхні родини в області. І вам за це щиро дякую, за те, що ви Ви є патріотами Закарпаття і України. Я думаю, що це саме головне.
Із знаного хірурга найбільшої лікарні в області всього за місяць він став військовим польовим лікарем. Лікарем, який до останнього не вірив, що війна в Україні – це реальність. Це не тільки страхаючі сюжети по телебаченню, це справжні обстріли, численні травми і, що найгірше, смерть побратимів. Історія хірурга, який проміняв білий медичний халат на військову форму і при цьому не впустив скальпеля з рук, далі у сюжеті.
Сьогодні Тиберій працює у медичній роті. Він все ще несе службу у лавах Збройних сил України. Щоправда, на мирній закарпатській землі. Служив медик у славнозвісній сто двадцять восьмій гірсько-піхотній бригаді, якій на початку цього року доводилось виходити з Дебальцевого під обстрілами. Каже, ідучи на схід, не вірив, що війна – це реальність.
Розуміння, що то війна безпосередньо вже почало відбуватися на марші із Артемівська до Дебальцевого. Доти розуміння не є. Коли вже починаєш візуально бачити, е, да, що ти їдеш по розбитих дорогах, спалена техніка, знищені хати, тоді потихеньку починаєшся підкрадувати, що ого. Ну і коли вже безпосередньо приходиш туди і починаєш чути, ну тоді, тоді починаєш розуміти, де ти є.
Каже, добрі медики на війні цінніші не менше зброї. Саме від польових лікарів залежали чимало життів. Саме вони повинні були надавати першу невідкладну допомогу, а головне – знімати шок і стрес у поранених бійців.
На жаль, були і поранення осколкові хлопців, мілкі осколки видаляв. Що не могли видаляти власними силами, скеровували у лікарні. З часом налагодили співпрацю із лікарнями місцевими, як правило, доставляли туди. Там багато не розвернешся. Задача знеболити, закрити, пов'язку накласти і евакуація.
Зараз Тиберій служить у медроті в Ужгороді. Тут проходять реабілітацію бійці із Закарпаття. Каже, найбільше їм зараз потрібен спокій і відпочинок. Самі ж медики тішаться військовому затишшю, але попри це вже сьогодні готові виконувати свої обов'язки в гарячих точках. Як от Оксана, лікар тієї ж Ужгородської медроти. Прохання відправити її в зону АТО написала ще кілька місяців тому.
Ну, я, я считаю, что все равно мы там нужны. Во-первых, опыт большой, во-вторых, наличие женщин рядом, без всяких этих самых, оно стимулирует мужчин совершенно по-другому себя вести, совершенно.
Рятуючи здоров'я і життя побратимів, Тиберій не вважає свою роботу героїчною чи якоюсь особливою. Як справжній лікар і вояк гідно виконував свої обов'язки. Каже, медики, як ніхто інший, вміють пристосовуватись до польових умов, адже там, на війні, немає часу обирати, де оперувати, де робити пов'язку чи де приводити до тями. Головне – врятувати тих, хто рятує нас.
Перспективні футболісти. У краї успішно працює школа Олімпійського резерву з футболу. Навчаються в ній талановиті діти. За останні півтора року юні спортсмени взяли участь у міжнародних футбольних турнірах в Угорщині, Румунії та Словаччині. А нещодавно отримали важливу перемогу над сильними суперниками – Карпатами та «Динамо». Про здобутки юних закарпатських футболістів розповість Світлана Головко.
Для них футбол вже не просто гра, а робота, мінімум хвилювань та максимум зосередженості. На футбольному полі юні спортсмени почувають себе як риба у воді. Цим хлопцям по дев'ять-десять років, а вони вже добре знають, що таке наполегливі тренування і смак перемоги.
Я вже ходжу шість років, грали в містах багатьох проти команд. І важко було з всіма, але ми боролися.
Основний склад команди був сформований п'ять років тому. Тренер Василь Орос особисто відвідував дитячі садки та відбирав обдарованих дітей. В такому віці їх ще легко зацікавити спортом, на противагу комп'ютерам і телефонам.
В ігрі вони загартовуються, в ігрі вони загартовуються і, і ростуть. Футбол – це їхня робота, це їхнє хобі, це вони мають отримати від цього задоволення. І плюс вони мають загартовуватися фізично, менше хворіти, менше хворіти і радувати своїх батьків. Я думаю, що от це, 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 ці цілі ми і переслідуємо.
Секрет успіху не тільки в посилених тренуваннях, а в тому, що до кожного гравця свій підхід. Якщо є бажання і тренера, і дитини, і батьків, то все виходить якнайкраще. Тренер зазначає, в області є багато талановитих дітей. Складність полягає в тому, щоб зібрати їх разом. В школі навчаються діти з Ужгорода, Сваляви, Берегова, сіл Тур'я Поляни та Бедевлі.
Ми вже сюди його привозимо на тренування і їздимо на змагання більше двох років. Стимулює те, що дитина сама хоче, хоче і не відмовляється займатися. Хоче, якщо б ми мали більше часу і більше можливостей, якщо ми проживали в Ужгороді, то, навірно, і частіше б ми привозили його на тренування.
Участь юних футболістів у виїзних іграх загалом оплачують батьки. При цьому команда намагається брати участь у всіх змаганнях, яких тільки може. Це не тільки допомагає покращити професійний рівень юних футболістів, а подолати страх на полі. А це ще один секрет успіху.
Вагон номер тринадцять. Книгу під такою назвою презентувала закарпатська письменниця Вікторія Андрусів. Декілька життєвих історій, переплетених однією темою – Революцією гідності. Роботу над виданням письменниця розпочала на початку подій Майдану ще у дві тисячі тринадцятому році. Події, які переживав чи не кожен українець, письменниця розповіла по-своєму в новій книзі. На презентації побувала й наша Неля Янчук.
Стоїть перед магазином, де все по п'ять. І коли вона бачить, як звідти виходять люди, бо там завезли товар, бо там повно народу, і всі все розхапують, і як це буває на тих секонд-хендах, так? І от вона стоїть, а людина гідна. Вона гідна, вона в силу обставин, вона мусить просто вступати в якийсь такий, ну, так би мовити, да, в супротив із своєю совістю.
Саме так починається книга «Вагон номер тринадцять» Вікторії Андрусів. Через декілька людських історій в книзі зображені події сучасності, Революції Гідності. Всі події відбуваються в далекому від столиці західному місті. А назва «Вагон номер тринадцять» – місце роботи однієї з героїнь.
Номер тринадцятий, він завжди, це сама по собі цифра, так, це число символізує якесь нещастя, але в моєму романі трошки інший підзміст цього тринадцятого номеру, так, і якщо розпочалося з того, що моя героїня їздила, завжди подорожувала вагоном під номером тринадцять, то в кінці роману він уже набуває якогось фаталістичного, фатального такого підзмісту, так.
Роман «Вагон номер тринадцять» авторка зовсім недавно презентувала за кордоном. Книга була представлена на національній експозиції «Український дім» в рамках двадцять першої міжнародної книжкової виставки «Ярмарку» та літературному фестивалі «Світ книги Прага дві тисячі п'ятнадцять». Таку участь авторки організатори назвали дебютом для України.
Всі учасники, які приймали участь у, із України у цій виставці ярмарку, тринадцять авторів, серед них була Вікторія. Всім ми, значить, вручили свідоцтво, яке підтверджує їх участь у міжнародній виставці, в зв'язку з тим, що ця виставка була вперше організована як національний павільйон України за двадцять один рік цих виставок.
На презентацію книги прийшли друзі, колеги та прихильники письменниці. Для них кожна книга Вікторії Андрусів – це письмо сучасності, таке близьке кожному з них.
Оповідання всі е, зачіпають, чіпають. Е, ти залишаєшся причетним, ти відчуваєш себе причетним і в темі. Е, хоча е, ну, не, не хотілося б образити і сказати, що чтиво, але легке і в той же час е, воно тебе, воно тебе чіпає, не залишає.
Вже після презентації книгу «Вагон номер тринадцять» можна буде придбати в книгарнях міста Ужгород.
У неділю сьомого червня в Ужгороді проведуть другий фестиваль дитячого вуличного піаніно. До участі в заході організатори запрошують всіх дітей міста та туристів, які відпочиватимуть у цей день в обласному центрі. Рояль поставлять на центральній вулиці, пограти на ньому зможуть всі охочі безкоштовно. Свято організовують перш за все для дітей, однак і дорослі зможуть повправлятися в музиці. Також організатори запрошують містян приносити й інші свої інструменти і підтримати музичний вечір. Стартує музикування в неділю о вісімнадцятій нуль нуль.
Програма
Буде складатися з е, виступів окремих виконавців, з виступів е, окремих. Напевно, там будуть, я так думаю, ну, дуже багато бажаючих, в принципі, інструменталістів. Це і бандуристи, і скрипалі, і вокалісти. Вони всі хочуть брати участь. І ми їх запросимо просто як гостей нашого фестивалю, а не учасників безпосередньо. От. І також паралельно з тим якби, музикуванням буде проводитися ще один захід – це конкурс дитячого малюнку на асфальті.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарних вихідних і хороших новин. На все добре.